Друзі, всім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Хочу вам дещо показати. Це майже місяць часу, як тут ходив трактор. Друзі, не вже видно. Після того двічі була злива. Все вбило, все втоптало. Знаєте, воно не так і пухко вже ходити. І все це треба перелопатити. Ну, звичайно, лопатою я лопатити не буду, а буду копанкою своєю. І на тачку відразу буду кидати зілля оце і в ямку. Там, де гній. Хай перегниває і все буде добре. Ой-ой-ой, дівчата. І хлопці, ой-ой-ой. Ну нічого. Очі бояться, руки роблять, ще раз повторю. Ось ця копаночка, моя помічничка. Друзі, все ж таки не дуже твердо, подивіться. Трішки-трішки воно пухко, значить буде легко копатись. Вам поставлю паузу, а як все завершу, тоді вам покажу. Ну що ж, дівчата і хлопці, я вам скажу, це тільки очі бояться. А воно доволі є дуже м'якенько і дуже легко все копається. Ось бачите, скільки зілля накопала із якої маленької частинки. Поставлю не тільки вам паузу <laughs> знову, а й для себе поставлю паузу. Піду до курчат, а потім піду в хатинку. Завтра вихідний день, субота, і будемо працювати. А ви бережіть себе і своїх рідних. Пауза. Ну що ж, друзі, привіт! Вітаю вас сьогодні субота. Не тільки Марічка працює в травні місяці, але й люди тракторами обробляють, тому що там є ось за оцим лісом, там дуже низько. І, напевно, в цьому місці і так в тому місці. Оце трактор відразу переїжджає з одного поля на друге поле через дорогу. І будуть люди щось сажати. Ну, а я, мені залишилася ось ця така латочка до копанкою докопати. І, і все. Ви знаєте, бачите, скільки мусору? Ну, це не мусор, це травичка, зілля. Це все піде на гній, воно гарненько перегниє і все буде добре. А в нас, друзі, сьогодні прохолодно. Хмарі гуляють.
Бачите, сонечко вийде, тепло. Нема сонечка, сховається, холодно. Та якось так. Ось тут треба прополоти. Там, де малина, туди не де є полуниця. Ну, але тут нічого садити я не буду. Просто, просто прополоти треба і все. Марічка в відпустці буде. Буде відпочивати на своїй дорогенькій грядочці. Не зрозуміла, трактор що сюди їде. А ні, він це там робить низько. Вода скрізь позабивала, позаливала, і тому люди працюють. І Марічка працює. Ну що ж, дівчата і хлопці, розпочне Марічка свою посів, посівну. Отут з краєчку отак аж до кінця, і попід тим краєм буде кукурузка. Для того, щоб було чуть-чуть затишніше, тому що, як бачите, полонь і все видуває. А так трішки зробимо затишок. Кукурузка вже попоростилась, не сильно, а так чуть-чуть. Буду кидати по дві штучки, десь через двадцять сантиметрів. І це буде достатньо. Я зараз покладу пару, пару штучок, а тоді поставлю вам паузу і буду саменька садити. Ой. Рости, Боже, вроди Боже, та й на всіх долю. Ну, тут на початку нехай буде три. Отак. І це буде, друзі, достатньо. Тому що, коли я садила по три, то я змушена була повиривати. О, ось так. Бачите, корінчик вже видно. Так, я буду сажати. Вроди Боже на всіх долю. Хай буде гарний урожай. І для Марічки, і для козички, і ще для когось <laughs> посмакувати.
Друзі, бусень. Ну, а тепер Марічка почне далі сіяти. Так, посіяла ось тут горох, а тепер буду садити квасолю. Спочатку буду садити квасолю, напевно, від Тетянки Решітник, потім від Олічки Приймак. А тоді мою ту, що я купляла, друзі. Їх тут багато. <laughs> Оце моя, ту, що будемо експериментувати. Я говорю, що це та сама квасоля, котра, котра потемніла, то я вам покажу. Хто говорив, що це квасоля не може бути такою темною, ну, то ми посадимо, а, на, а осінню зберемо і побачимо, яка вона стане світла. Так, ось від Олічки Приймак, від Олічки Приймак і від Тетяни Решітник. <laughs> Так, а це... Ой, ой, почекайте, почекайте. А це та, що я виписувала. Червона шапочка. Е, свою потім ще буду сіяти. В загальному подивлюсь, скільки чого займе, а тоді ще досію. А тепер пороблю рядочки і посаджу. Квасоля від Олічки Приймак. А це квасоля від Тетянки Решітник. Тут я кидала по чотири бобинки. Притоптувала, а тепер гребельками пригребу. Ось такі в мене грядочки виходять. Ну, а тепер, друзі, сажу свою квасолю ранню. Ну, я тако її кидаю цей рік, сію. Оце вже декілька рядочків посадила. А осінню побачимо, коли вона буде молоденька, що вона буде, друзі, світленька. Так, листочки лаврові, чистенька, гарненька, нема ніде нічого. Це дуже радує. І відразу по рядочках іду і притоптую. Так, де більше, де менше сипала. Так, напевно, ще один буде рядочок. Отак. Притоптую, друзі, відразу. Роди, квасолька, на всіх долю. <laughs> І на того, хто не робить. Хай родить.
О. Все. Тепер візьму грибельки, позагрібаю. Перші, там, де садила горох і кукурузу, то радочки поливала. А тут вже не поливаю. Хай дощик іде, та й поливає. Земля, друзі, нібито візьмеш, вона, бачите, нібито й волога. А вітер і все просихає. Ну що, поставлю паузу і буду сіяти далі. Від Олічки Приймак. Так, на цій грядочці посаджена квасолька також від Олічки Приймак. І, напевно, в кінці моя рання. Чому кажу напевно? Тому що, друзі, це вже тиждень часу, як я посадила квасольку. Відео було не дозняте, тому що сів телефон. Так, а ось тут на цій грядочці е, чуть е, пару радочків моєї ранньої, ну десь в таку половину. Ось тут на початку, привіт-привіт, на початку червона шапочка квасоля, е, котру я виписувала через Facebook. І сюди далі моя рання. Ну, а ось тут ще я досівала, напевно, три рядочки червоного бурячка, морквочку і цибулька, котра залишилась, коли я садила ось там, в тому кінці. Там вже зійшла, а тут ще не посадила. Нічого, дощик польє, все буде гарно. Так, друзі, ну це в нас тиждень пройшов часу, як я посадила квасолю. Квасоля ще не сходить, тому що в радочки я не лила водичку, земля була суха. Ну як суха, маю, мається на увазі без води в рядочку, тому що насіння було сухе. Ну а там, друзі, де е, садилося пророщеним зерном, насінням пророщеним, то там було і в рядочках водичка лилась. І що я вам хочу сказати? Ось є перші росточки нашої, ось, нашої кукурузки. А тепер треба щось робити, щоб шуліка не її не повиймала.
І отак в нас виходить буквою Г зійде нас кукурудза. І буде нашій культурі чуть затишніше. Нічого я не бачу на телефоні. Так. Ну що, підемо подивимося ще, як почувають себе наші огірочки. Привіт-привіт, друзі! Привіт! Земля суха. Хочеться полити. Ставочку ще мотор не стоїть. Ну, я надіюся, що я сьогодні все ж таки той мотор поставлю. Тому що мав братик сьогодні приїхати, але не так вийшло, як ми хочемо. Бачите наші огірочки? Бачите? Славненькі, тут так тепло. Я накрию назад. Сьогодні треба буде полити, як буду поливати капусточку. І о, отак. І нехай ростуть. Ну, а тепер, а тепер вам скажу до побачення. Квасолька наша нехай сходить. Я думаю, що десь через тиждень часу сходи будуть. І буде все добре. До побачення. Бережіть себе і своїх рідних. У нас сьогодні тепленько і, і надіємось, що вже морозу не буде. Ну, Марічка одягла хустинку. Я дуже люблю хустинку, друзі. Дуже-дуже. І будемо зараз працювати далі. Напевно, напевно, щось будемо садити. А що саме, буде в наступному відео. Пока-пока, друзі, пока.